Назва Брюховичі походить ще з давніх часів і має найпоширенішу версію – це слово «брюхо». Район Брюховичі відомий як елітний. Шість топових причин, чому варто сюди приїхати. Перша причина. Тут панує особливий мікроклімат. Брюховичі оточені сосновими та дубовими лісами. Друга причина – затишне елітне передмістя Львова. Це приватні віли, сучасні житлові комплекси, вузькі вулички. Можна тут побачити поєднання старих віл австрійських часів і сучасної архітектури. Третя причина. У Брюховичах мальовничі ставки і озера, де влітку відпочивають мешканці та туристи. Ще одна причина – зручна близькість до Львову. Всього 20 хвилин від центру Львову. Назва і сама історія селища має давнє походження. І остання причина – атмосфера спокою. Брюховичі дають можливість відчути інший ритм життя.